Доброго дня! В цьому відео хотів би показати, що в нас з'явилися нові набори. Це є солодка вишня. Ми її зробили в двох варіантах: на 6 літрів і на 33 літра. Ми зараз практично всі набори наші робимо на 6 і на 33 літра. Це є самий такий нормальний набір для виробництва алкогольного напою. Тому ми зупинилися іменно на них. Якщо є люди, які в нас заказують, допустимо, там півтони, тону, є такі в нас клієнти, які вже давно з нами працюють, ми їм іменно під відповідні об'єми робимо відповідний набір спецій. Для більшості клієнтів, які в нас вже створили таку касту клієнтів, які в нас беруть давно, які генерують дуже якісні кінцеві напої, які на тому непогано заробляють. Тому що зробити такий напій дуже просто. Ви получаєте от набір спецій, зробили собі 6 літрів чи 33 літри, почекали там 2 тижні, відфільтрували, розлили в бутилку і маєте кошти. Наші набори сьогодні просто немає у нас конкурентів, тому що люди, які щось роблять, вони роблять це несерйозно, а ми підходимо до того з таким дуже... Ми з самого початку, коли почали працювати з наборами, ми спеціально договорилися з відповідними людьми, які в нас роблять дегустацію. Ми маємо лабораторії, які провіряють іменно той кінцевий продукт. Тобто ми настільки до того серйозно віднеслися, тому ми сьогодні перші на ринку. В Україні немає людей, які би це могли повторити. Тобто рецептуру ми не пишемо, не роздаємо і ніколи не дамо, тому що це є наша авторська власність. Тому ми от на сьогоднішній день практично не маємо конкурентів, тим більше ми не піднімаємо ціни, навіть якщо і інгредієнти трошки в нас подорожчали в закупці. Самі розумієте, що сьогоднішній день це є кожного місяця, кожного там квартала ціна йде догори на інгредієнти, але ми тримаємо іменно ту ціну, так, щоб люди, чим більше клієнтів в нас брали такі набори, робили собі напої, а потім вже ми будемо з часом якось може регулювати ці всі нюанси іменно по ціні.
Єдина така ще рекомендація: ви, якщо будете брати в наші набори, нові клієнти, робіть іменно так, по такому алгоритму, як я показував в своїх відео. Тобто ми зрозуміли, що такий набор на 6 літрів, він дуже, дуже добре використовується от в такому алгоритмі. Ви берете от цей набір, який в пакетику, засипаєте в 3-літрову банку, заливаєте алкоголем 42 градуса, чекаєте тиждень, зливаєте цей спиртовий настій і на ці інгредієнти, які лишилися в банці, заливаєте ще 3 літра алкоголю 42 градуси. Чекаєте ще тиждень, і потім, змішуючи отих два спиртових настої, ви получаєте іменно так відбалансований і дуже якісний кінцевий продукт. Тому що якщо ви будете робити то в 6 літрах зразу, от, допустимо, як цей набор, вам трошки може десь якийсь інгредієнт трошки випирати. Це вже теж провірено, хоча ми, якщо ви будете робити, допустимо, такий набір зразу на 6 літрів, ви мусите почекати трошки довше. Тобто не хоча б 20 днів. От тоді воно так якби збалансується і все буде нормально. А так, от іменно таких два заливи алкоголю отого набору, воно дає от кінцевий продукт. Я ще там на каналі показував різні варіанти, як робити дуже скоро, допустимо, з підігрівом до 60 градусів. Є ще кілька наших клієнтів, які нам теж вже скинули відео, як вони роблять отакі набори. Використовують вже на 9 літрів навіть використовують. Це я в процесі покажу ще, ну, тому що наші клієнти, вони навіть з нашими наборами теж роблять різні експерименти, і їм то добре виходить. Також хотів би ще звернути увагу іменно на яблучний віскі. Я його тут спеціально положив. Яблучний віскі 33 літра і яблучний віскі от на 6 літрів. Я робив вже огляд на нього. Єдине, що ми от іменно з тим набором спецій, ми настільки точно попали в рецептуру, що в нас практично ні одного не було, ні одної рекомендації. Нам деколи люди, коли беруть наші нові набори, допустимо, і використовують, ті наші старі клієнти використовують, вони нам деколи роблять такі рекомендації. Зробіть так, щоб трошки було більше того інгредієнта або того, тому що а тут в яблучному віскі він, по-перше, дуже якісний кінцевий продукт робить, видає. І взагалі нема іменно по рецептурі, нема нічого такого, щоб ми, допустимо, там додавали або віднімали.
Ми навіть в даний момент вже думаємо, як зробити от з яблучного віскі, як зробити вже, ми вже розробляємо нашу етикетку, і ми будемо отакі такі готові напої вже давати в реалізацію. Тому що ну реально класний получився продукт, дуже якісний. Та сама історія із солодкою вишнею. Вишня, вона взагалі дуже така ягода, і вона та якби була створена іменно для отаких нашої тематики. З вишні можна робити все, що душа забажає. Ми зробили солодку вишню, але зараз у нас на виході ще два рецепти дуже якісної і дуже класного кінцевого продукта. Єдине, що вони зараз якраз на тесті, отих два набори. І коли ми вже повністю його відтестуємо, повністю, допустимо, вже вивіримо іменно ті всі смакові і так далі інгредієнти, ми вже тоді його будемо давати на сайт, і вже буде, я зроблю обзор, і ми вже так якби будемо собі, ви вже зможете собі заказувати. Хотів би ще також сказати, що ми почали будівництво отакої віскокурні, можна сказати, навіть так. Тобто це є приміщення, яке дозволить нам по всіх параметрах сучасного виноробства в домашніх умовах купляти ліцензію і потім легально ті продукти продавати. Тобто ми почали з фундаменту. І спеціально ми це зробили для того, щоб людина, яка або зайшла в нашу тематику, або хоче робити отакі напої, щоб вона могла собі подивитися, скільки то буде коштувати її, якщо вона не має приміщення, які матеріали краще брати, які параметри приміщення мають бути, як воно має бути зроблено, скільки виходів, яка висота, яке обладнання і так далі, і так далі. Тобто ми почали з фундаменту, вже виганяємо перший поверх, тобто я зараз зазнімаю то це все, фіксую всі нюанси по матеріалах, по роботі. Тобто я в кінечному результаті на своєму каналі видам таку інформацію, де ви побачите, що туди входить, скільки ви на це затрачаєте коштів, які параметри того приміщення, тобто розміра мінімальні, максимальні, ну максимальні то таке, а мінімальні, і так далі, і так далі. Тобто ви будете вже собі спокійно мати інформацію, з якої можна вже буде вам починати отакий бізнес. Тому що сьогодні ми маємо зробити правильне приміщення, ми маємо купити ліцензію і ми маємо можливість продавати легально отакі напої, які які ми будемо робити в домашніх умовах і будемо на цьому заробляти немалі кошти. Внизу під відео будуть лінки. Лінк буде на один сайт. Ми зараз перейшли вже тільки на один сайт olegkarp.com. Тобто ми відказалися від всіх остальних площадок, тому що площадки вони собі сьогодні одне, завтра друге. Тобто дуже так непорядно вони почали працювати, тому ми перейшли на один сайт. Нам це дуже добре, тому що ми, по-перше, маємо вже свій сайт. Ми собі на тому сайті, що хочемо, там і викладаємо, тобто нема нам указок, що то можна, то не можна, то так робіть, то так робіть. І ми на майбутнє просто будемо працювати тільки по цьому сайті. На цьому сайті, якщо ви перейдете, там внизу є новини, є рецепти, є дуже корисна інформація. Я спеціально даю в рубриці блога, бо на сайті ми маємо блог, я даю інформацію корисну по нашій тематиці. Тобто ви там знайдете десятки рецептів для напоїв, дуже якісних і хороших. Ви там знайдете новини на різні теми, віскі, коньяки і так далі, і так далі. Також ви знайдете новини, де я ділюся іменно новинками, які виходять закони, як правильно це робити, які в нас товари появилися, що нового на ринку і так далі. Ну, тобто ви зрозуміли. Переходьте, я думаю, що сайт ми ж стараємося його зробити таким наповненим, і людина, яка зайде туди, вона там однозначно получить дуже багато користі. На сьогодні закінчую. Удачі вам, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!